Прісцилла Преслі каже, що смерть Елвіса чи Лізи Марі була найсумнішим днем у моєму житті. 1. Ціна мовчання. Прісцилла Преслі про горе, сім'ю та силу духу. Смерть – це неминучість, з якою стикається кожна людина. Але коли ця смерть стосується близьких, особливо тих, хто означав для тебе цілий світ, біль стає нестерпним. Прісцилла Преслі, дружина і супутниця життя легендарного Елвіса Преслі, і мати Лізи Марі Преслі, знає про це не з чуток. Її життя, як відомо, була відзначена не тільки блиском слави і любов'ю мільйонів, а й глибоким горем. Нещодавно, напередодні виходу її нових мемуарів «Тихо, коли я покидаю тебе. Життя після Елвіса», Прісцилла поділилася своїми переживаннями, назвавши втрату Лізи Марі другим найсумнішим днем в її житті після смерті Елвіса. Це визнання, оприлюднене в інтерв'ю журналу People, проливає світло на неймовірну стійкість і силу духу Прісцилли. Вона не приховує болю, визнає, що втрата Лізи Марі, її єдиної дочки, залишила глибоку рану. І ось, що особливо зворушує, вона не протиставляє ці дві втрати, не намагається применшити значення однієї з них. Вона просто констатує факт: обидві втрати були жахливі, і кожна залишила незгладимий слід в її житті. Біль втрати більше, ніж просто смерть. Смерть – це не просто кінець життя. Це розрив, це порожнеча, це втрата частини себе. Особливо важко, коли мова йде про членів сім'ї, про людей, з якими пов'язані найтепліші спогади, найважливіші моменти життя. Я, як людина, яка пережила втрату близької людини, можу з упевненістю сказати, що біль втрати не піддається опису. Це складна суміш горя, провини, розгубленості і самотності. Прісцилла Преслі це чудово розуміє. Вона розповідає про дні, проведені в очікуванні, про надію, про молитви, які не принесли бажаного результату. Вона говорить про те, як складно було повірити в те, що трапилося, як хотілося повернути час назад, виправити помилки, сказати ще раз теплі слова. Її слова особливо відгукуються, тому що вони позбавлені пафосу і драматизму. Вона просто говорить про те, як було важко, як важко було прийняти втрату, як довго доводилося збирати себе по шматочках. У цьому справжня сила її визнання. Сім'я – це все, що ми маємо. Прісцилла Преслі не тільки дружина легендарного Елвіса, але й мати Лізи Марі, і, як з'ясувалося, мати ще однієї дитини, Навароне Гарібальді. Відносини з Лізою Марі були складними, відзначені злетами і падіннями, але любов матері до дочки залишалася незмінною.
Втрата Лізи Марі стала для Прісцилли не просто особистою трагедією, а й втратою частини своєї сім'ї, своєї історії. Я часто думаю про те, наскільки важлива сім'я в нашому житті. Сім'я – це наша опора, наша підтримка, наш дім. Це люди, які люблять нас безумовно, які завжди будуть поруч, незалежно від того, що відбувається. Втрата члена сім'ї – це як втрата частини себе. Це як втрата частини своєї історії. Прісцилла Преслі, незважаючи на всі труднощі, на всі втрати, зуміла зберегти свою сім'ю. Вона зуміла виростити дочку, дати їй любов і підтримку. Їй вдалося створити міцні стосунки з сином Навароном. І, незважаючи на все горе, вона продовжує жити, продовжувати боротися, продовжувати любити. Сила духу – урок Прісцилли Преслі. Прісцилла Преслі не просто знаменита жінка, вона приклад неймовірної стійкості і сили духу. Вона пережила втрату коханого чоловіка, втрату дочки, розлучення, фінансові труднощі. Але вона не зламалася. Вона знайшла в собі сили рухатися далі, будувати нове життя, допомагати іншим. У своїх нових мемуарах «Тихо, коли я залишаю тебе. Життя після Елвіса» вона ділиться своїм досвідом, своїми думками, своїми почуттями. Вона розповідає про те, як важливо знаходити підтримку, як важливо не боятися просити про допомогу, як важливо вірити в себе. Її слова – це не просто спогади про минуле, це урок для всіх нас. Урок про те, що життя – це не тільки радість і щастя, а й біль і горе. Урок про те, що навіть у найтемніші часи можна знайти світло. Урок про те, що любов і сім'я – це найважливіше, що у нас є. Ключова думка: Прісцилла Преслі, незважаючи на все пережите, залишається символом стійкості і сили духу, надихаючи нас на те, щоб знаходити в собі сили рухатися далі, навіть коли здається, що все втрачено. Поради з досвіду Прісцилли Преслі, як пережити втрату. Пережити втрату близької людини – це один з найскладніших викликів в житті. Не існує універсального рецепта, як впоратися з горем. Але є кілька порад, які можуть допомогти. Дозвольте собі сумувати, не намагайтеся придушити свої почуття. Плачте, кричіть, говоріть про свій біль. Зверніться за підтримкою, поговоріть з друзями, родиною, психологом. Не бійтеся просити про допомогу. Піклуйтеся про себе, їжте здорову їжу, займайтеся спортом, висипайтеся. Знайдіть заняття, яке вам подобається, малюйте, танцюйте, читайте, подорожуйте.
Пам'ятайте про хороші моменти, переглядайте фотографії, слухайте улюблену музику, розповідайте історії про кохану людину. Не поспішайте, горе – це процес, який вимагає часу. Прісцилла Преслі, переживши втрату улюблених людей, знайшла в собі сили жити далі. Її приклад показує, що навіть у найважчі часи можна знайти надію і сенс життя. Її нові мемуари – це не тільки історія про любов і втрати, а й про силу духу, про віру в себе, про здатність долати труднощі. І, можливо, саме ці уроки стануть найціннішим подарунком для читачів, які теж зіткнулися з горем.